Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! З вами священник Василь Паплик, і сьогодні ми поговоримо про ангелів. Хто такі ангели? У багатьох людей існує неправильне уявлення про те, хто такі ангели і як вони виглядають. Хтось, говорячи про ангелів, уявляє собі таких милих маленьких купідончиків, хтось молодих юнаків чи дівчат з крилами, а в когось ще якісь інші уявлення. То хто ж такі ангели? Яке православне вчення про ангельський світ? Слово ангел означає вісник, і це назва виду служіння, тобто посади, а не природи. За вченням православної церкви, ангели – це безплотні, тобто безтілесні духи, обдаровані розумом, вільною волею і почуттями. Апостол Павло прямо називає ангелів духами. Послання до євреїв, 1 глава, 14 стих. І хоча в Священному Писанні і не сказано прямо, про що ангели безтілесні духи, але є вказівки на їх безплотність. Отже, ангели – це духовні і невидимі для людського ока істоти. Тілесні образи, у яких являються ангели людям у вигляді юнаків з крилами, не є їх природнім виглядом, а є лише тимчасовим станом. В такому перевтіленому і чуттєвому вигляді ангели являються, щоб люди змогли їх побачити. Ангели – невидимі духи, але, виконуючи волю Божу, можуть приймати певний вигляд, образ для певних цілей, зокрема, щоб вступити у спілкування з людьми. Ангели, створені Богом безсмертними, вони не можуть померти. Варто відмітити, що природа ангелів досконаліша від людської природи. Вони не залежать від умов простору і часу, так як люди, і можуть вмить перенестися з неба на землю і навпаки. Проте ангели не можуть бути у двох місцях одночасно. Це може лише один Бог. Дуже важливо зазначити, що всі ангели були створені Богом добрими. І виникає запитання, коли були створені ангели. У Священному Писанні немає такого чіткого пояснення, де і коли були створені ангели. Немає вчення про час створення ангелів і у віровченнях Вселенської церкви. Але давніми вчителями церкви через це були висловлені неоднакові думки із цього приводу. Православною церквою прийнята думка, що ангели створені Богом раніше, ніж усі інші живі істоти, і взагалі світ духовний був створений раніше від світу видимого, матеріального. На початку Бог створив небо і землю. Так починається Біблія. Але багато хто не задумується, що означають ці слова. Якщо під землею треба розуміти створення Богом первісної матерії, то що слід розуміти під небом? Звичайно, що мова тут йде не про створення видимого нами неба. Під словом небо у православній традиції розуміють створення ангельського світу. Перед створенням видимого матеріального світу Бог створив світ духовний.
який населив розумними істотами, яких ми називаємо ангели. І інколи виникає запитання, а яка кількість ангелів, скільки їх є? Ніхто, крім Бога, цього не знає з точністю, але їх є дуже-дуже багато. Пророк Даниїл у видінні бачив багато ангелів, які служили Богові. І тут можна привести цю цитату. «Тисячі тисяч служили йому, і тисячі тисяч стояли перед ним. Судді сіли і розкрилися книги». Даниїла, 7 глава, 10 стих. Отже, як бачимо, що тисячі тисяч стояли перед Богом, тобто ангелів дуже і дуже багато. Про видіння великої кількості ангелів також говорить і святий Йоанн Богослов у своєму Откровенні, це 5 глава, 11 стих. «І бачив я, і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було тьми тем, і тисячі тисяч, які говорили гучним голосом». Важливо відмітити, що ангели на самому початку були створені всі добрими, і в тій кількості, яка була угодна Творцеві, але ми не знаємо тої кількості. І вона є, по суті, незмінною. Чому вона незмінна? Тому що ангели не народжуються, вони не одружуються і не виходять заміж, як вчить про це Ісус Христос. І існує таке хибне уявлення, що померлі діти йдуть на небо і стають ангелами. Ні, це міф. Малі діти, як невинні і безгрішні, потрапляють до Царства Божого, але вони залишаються людьми, але не стають ангелами. Варто сказати, що ангели є безстатевими особами, тобто в них немає там чоловіків чи жінок, чоловічої чи жіночої статі. Бо якщо вони не розмножуються, то немає потреби в такому відмінні, у статевих відмінностях, принаймні в нашому розумінні цього поняття. Також варто сказати кілька слів про небесну ієрархію. Церква в особах святих отців і вчителів церкви завжди визнавала таку ступеневу різницю між ангелами та розподіл їх на класи. І святоотцівське вчення про чини ангельські, воно викладене у книзі Діонісія Ареопагіта про небесну ієрархію. Тут викладене вчення, воно і говорить про те, які є ступені ангелів, скільки їх є, і це вчення увійшло у догматичне вчення Православної церкви. І згадані в Священному Писанні 9 чинів ангельських у вищезгаданому творі поділяються на три ієрархії, групи, тобто, і кожна ієрархія на три види. Їхній порядок згідно ступеню досконалості їх Богом створеної природи і наближення до єдиного Бога. Тобто є вищі, середні і нижчі. І вища ієрархія – це серафими, херувими престоли.
Далі йде середня ієрархія – це господства, сили влади, і нижча ієрархія – це початки, архангели і ангели. Основою такого поділу на ступені і чини служить різниця досконалостей їхньої природи, чи інакша більша чи менша міць духовних сил ангелів, які вони отримали під час творення. І, звичайно, що у світі ангельському існує порядок, існує чітка ієрархія, є вищі ангели, є нижчі ангели в міру їхнього наближення до Бога. І там також існує така певна дисципліна, коли ангели нижчого ряду, вони підкоряються ангелам вищого. І вказівку на це можна побачити і в словах апостола Павла про Сина Божого. І ми зараз цю цитату подивимось. Бо ним, тобто Богом, створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начала, чи влади. Усе ним і для нього створено. Тобто ці слова, що все створено на небі і на землі, престоли, господства, начала, це мова йде про розряди ангелів. І тому, справді, ангельський світ, він не є якимось однорідним, там є різні види ангелів, і відносно їхнього наближення до Бога вони поділяються на різні чини. Тому є, звичайно, і інші ангели, які тут апостол Павло і не називає, інші чини. Церква засудила на П'ятому Вселенському соборі думку Орігена, що начебто всі ангели спочатку за своєю природою були створені однаковими, але потім ступені їхні з'явилися вже з часом, після того, як вони відпали від Бога. Це єресь, і ця думка засуджена була Вселенським собором. За вченням православної церкви, кожен християнин має свого особистого ангела, який перебуває біля нього і охороняє його. Тому називається він ангелом-охоронителем. Вірування в ангелів-охоронців окремих осіб існувало ще в Старому Завіті, і можна тут подивитися книгу Псалмів. Про це тут чітко також описане в псалмах. Псалом 33. Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх. Це 8 стих 33-го псалма. Також всім нам відомий Псалом 90. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. Отже, як бачимо, і в Старому Завіті було чітке вчення про існування ангелів, притом ангелів-охоронців, яких Господь посилає на захист людей.
Тому Церква Христова вірує в те, що кожен з нас має справді небесного покровителя, небесного ангела, який йому допомагає і береже від багатьох бід, про які він навіть не догадується. І в Новому Завіті ця істина про буття ангелів-охоронців у кожного з віруючих засвідчена самим Ісусом Христом. Ісус Христос у Євангелії від Матфеї говорить такі слова. Стережіться, щоб ви не зневажили жодного з цих малих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах повсякчас бачать лице Отця мого Небесного. Як бачите, що Господь закликає не ображати інших людей, тому що їхні ангели бачать лице Боже. Тобто, що вони бачать Боже лице? Тому що вони моляться за цих людей. Там вони не просто стоять біля Бога, на нього дивляться, вони моляться за тих, хто їм доручений для покровительства. Ось тому про ангелів-охоронців ми дійсно говоримо як вчення церкви, а не просто якась там приватна думка. І з цих слів Спасителя можна зробити висновок, що кожній віруючій людині дається такий ангел-охоронитель для духовного захисту. В православній церкві існують два погляди на те, коли людині дається ангел-охоронець. Одні богослови вчать, що при народженні, інші, що під час таїнства хрещення. На мою думку, ангел-охоронець дається нам Богом під час таїнства хрещення. І тому важливо хрещувати маленьких дітей, не чекати їхнього повноліття чи певного якогось там віку. І найголовніша ціль служіння ангелів людям полягає в тому, щоби допомогти досягнути спасіння тим, хто його шукає, принаймні. Згідно з цим, їх служіння і віруючим людям, за словами Писання і вченням святих отців, виражається в тому, що вони є, по-перше, нашими молитвенниками перед Богом, тобто вони моляться за нас, друге, вони є охоронцями наших душ і тіл, і третє, вони є вірними наставниками у вірі і благочесті, тому що вони знають краще Боже Царство, знають закони Божого Царства і можуть нам допомагати у нашому спасінні. І тим більше вони не можуть грішити. І якщо всі ангели були створені добрими, то виникає запитання, звідки взялися злі духи. Під іменем злих духів у Священному Писанні розуміють особисті і вільнорозумні безплотні істоти, які з власної волі відпали від Бога і стали такими злими, що утворили особливе вороже Богові і добру царство. Але вони є залежними від Бога. І хоча всі ангели були добрими і сумлінно виконували волю Божу, але маючи власну свободу вибору, деякі з ангелів згрішили перед Богом. У чому полягав гріх духовних істот, то переважаючою думкою святих отців церкви було те, що це був гріх гордині. Нам невідомо, коли саме добрі ангели відпали від Бога і стали злими духами, тобто демонами. Але за вченням церкви один із наймогутніших ангелів возгордився перед Богом і підбурив до бунту проти Бога багатьох інших ангелів. На небі відбулася війна між добрими і злими ангелами. В результаті цієї війни злі ангели були скинуті з неба. Про цю трагедію, яка сталася на небі, ми дізнаємося з откровення святого апостола і євангелиста Йоанна Богослова. Знову ж таки, подивимося у книгу Откровення, де про це описує Йоанн Богослов. І відбулася на небі війна. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, тобто диявола. І дракон, і ангели його воювали проти них, та не встояли, і не знайшлося вже місця для них на небі. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. Ось про таку драму гріхопадіння ангелів описується у книзі Откровення, тому це також не є якась вигадка, це є вчення церкви, що ангели, вони були скинуті злі з небес і стали демонами, стали ворогами Бога і ворогами людей. І тому, не маючи можливості якось шкодити Богові, вони всю свою ненависть направляють на людей, щоби відвертати нас від Бога і спокушати нас на різноманітні гріхи. І місце перебування ангелів називається пеклом, хоча, як апостол Павло говорить, що духи злоби піднебесної. Тому правильно сказати, що ангели, злі демони, вони знаходяться в тому повітряному просторі між небом і землею. І на захист добрих ангелів став вождь небесного воїнства, святий архістратиг Михаїл. Він і очолив оцих добрих ангелів у боротьбі проти сатани і його ангелів. Про падіння з неба сатани говорить і Господь Ісус Христос. У Євангелії від Луки, 10 глава, 18 стих говориться: «Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба». З цього часу духовний світ стає розділеним. Є добрі духи, ангели, і є злі духи, яких ми називаємо демонами чи бісами. Головним із злих духів є сатана чи диявол, як прийнято його називати. І виникає запитання, скільки ангелів відпало від Бога? Сатана потягнув за собою багато ангелів, яких він спокусив на зло, на гріх. І в Апокаліпсисі Іоанна Богослова говориться, що сатана спокусив третину небесних духів. І в книзі Откровення в 11 главі говориться про кількість оцих злих ангелів, які відпали від Бога.
І з'явилося інше знамення на небі. Ось дракон величезний, червоний, з 7 головами і 10 рогами, і на головах його 7 вінців. Хвіст його захопив і з неба третю частину зірок, і скинув їх на землю. Ось ця третя частина зірок якраз є, очевидно, кількістю ангелів, які відпали від Бога. І з цих слів апостола можна зробити висновок, що від Бога відпала близько третини ангелів, тобто дуже-дуже велика кількість. Злі духи, відпавши від Бога, вони так утвердилися у цьому злі, що вже не можуть покаятися, вони не можуть стати вже добрими ангелами. У них була можливість тільки раз обрати добро чи зло. І з часу падіння злих духів вся їх діяльність направлена на ворожнечу проти Бога і проти людини. І я вже сказав, не маючи можливості якимось чином Богові докорити, дошкулити, зашкодити, вони всю свою ненависть направляють на людей. І саме через спокусу диявола і сталося гріхопадіння Адама і Єви, а через гріх люди стали смертними. І як пише Соломон Премудрий, що заздрістю диявола смерть увійшла у світ. Тобто саме через його спокусу Адам і Єва впали у гріх. Ну, це не зменшує їхнього гріха, але тим не менше, таким першим винуватцем гріха є сам диявол. Найважливіша ціль сатани і його демонів – це віддалити людину від Бога і позбавити її вічного спасіння, блаженства. Демони навчили древніх людей і зараз це роблять, поклонятися стихіям природи і обожнювати творіння замість Творця, приносячи жертви не Богові, а демонам. Тобто ідолопоклонство, воно виникло саме за намовою ось цих демонів, коли люди почали створювати собі кумирів, ідолів і поклонятися їм. І про це говорить апостол Павло. Але що язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Тобто бачимо, що за вченням апостола Павла, всякий язичник, який приносить жертви своїм богам, приносить їх не якомусь там богові, а просто демонам. Тих, кого не вдалося демонам втягнути в ідолопоклонство, язичництво чи безбожництво, демони спокушають на різноманітні гріхи і беззаконня. Проте варто сказати, що ні сам диявол, ні його біси не можуть заставити людину грішити. У людини є вибір, чи добровільно скорятися дияволу, чи відкинути його спокусу. І святий Іван Богослов також говорить у своєму першому посланні такі слова. Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив.
Тобто гріхи, які ми робимо, звичайно, це є вибір людини в більшості випадків, але вони відбуваються дуже часто густо саме зі спокуси чи намови диявола. Через гріхи диявол підкоряє душу людини собі і губить її, відводячи її від Бога і вічного спасіння. Згідно вчення церкви, людина, яка не хрещена, вона підлягає владі Злого Духа, тому таким важливим є таїнство хрещення. Апостоли навернення язичників до Христа називали прямо наверненням від сатанинської влади до Бога. Але після навернення людини до Бога зусилля диявола заволодіти людиною не припиняються. Ми знаємо, що і хрещені люди, віруючі, також, на жаль, грішать. Писання зображує життя християна у такому вигляді безперервної боротьби з духами зла. І також про це пише апостол Павло, з ким ми маємо боротьбу і з ким ми маємо цю війну. Одягніться ж в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських. Бо наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Тобто наша боротьба не проти крові і плоті, тобто це такий гебраїзм, не проти людини, а проти демонів, проти оцих небесних злих духів. Тому така боротьба важка, тому що вони мають набагато більше сили, ці демони, але ми захищені Богом, Господь з нами. І тому їх не варто боятися. За вченням Священного Писання, диявол може впливати на людину і її душу, моральний стан, а також на тіло, добробут і на видиму природу. Крім цього, демони можуть збуджувати в серці гріховні бажання та схиляти людину до злочинних дій. Злі біси можуть поневолювати людське тіло за Божим попуском і причиняти тілесні страждання, і взагалі керувати людським тілом і своєї такої злісної сваволі. І такий страшний стан називається біснуванням, а людина, яка в такому стані опинилася, називається біснуватою. Нам невідомо, чому Бог допускає демонам вселятися в деяких людей. Але часто густо біснуватими стають люди, які займаються чорною магією, або ті, хто звертається до різноманітних гадалок і ворожок. І з такими речами ми стикаємося досить часто. Злі духи свою злісну діяльність у світі можуть виявляти тільки з Божого попуску.
Варто сказати, що демони не можуть вживати насильство над людиною, якщо Бог цього не допустить. Так само, як вони не можуть навіть це робити з тваринами. І в Євангелії від Матфея розказується про те, що біси, які вийшли з біснуватих чоловіків, вони просили Христа дозволу війти у стадо свиней. Тобто навіть у тварин демони не можуть увійти, якщо Господь їм це не попустить. Про залежність диявола у своїх діях від Бога Писання свідчить, коли навчає, що Бог ніколи не дозволяє дияволові спокушати нас більше, ніж ми можемо це понести. І про це також пише апостол Павло. Вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, що ви могли перенести. Тобто Господь допомагає нам у спокусах, які диявол пропонує. Тому не варто звинувачувати диявола у своїх гріхах, а себе, свою лінь, свої похоті і свої гріховні звички, так звані пристрасті. Тому варто ті пристрасті викорінювати, щоб отримати свободу від демона. Як християнам себе захистити від впливу злих духів? У Святому Писанні описується така одна дуже важлива подія до апостолів. Один батько привів свого біснуватого сина, але учні Христові не змогли вигнати демона. Пізніше це з легкістю зробив Ісус Христос. І на запитання апостолів, чому вони не змогли вигнати біса з отрока, Господь сказав: цей рід виганяється не інакше, як молитвою і постом. Тобто ці слова Ісуса Христа розкривають нам таку важливу істину, що найдієвішим засобом проти диявола, його спокуси і впливу є піст і молитва. Християн, який дотримується посту і щиро молиться, отримує особливий Божий захист від впливу сатани і всякого впливу ворожого. Ісус Христос своєю хресною смертю знищив владу диявола над людьми. І в таїнстві хрещення людина відрікається від сатани. А якщо це маленька дитина, це робить за неї хресний батько, хресна мама. І людина з'єднується в таїнстві хрещення з Богом. І з тих пір диявол вже не має такого впливу на людину, як мав до хрещення. Для того, щоб бути захищеним від впливу диявола, потрібно також брати участь у церковних таїнствах. Церковні таїнства, зокрема сповіді, причастя, це не тільки найважливіші таїнства церкви для нашого спасіння, але найдієвіші засоби проти демонських сил. Людина, яка регулярно сповідається, причащається, вона не повинна боятися диявола, бо Господь обов'язково її захистить від насильства сатани. Також для захисту від диявола і його спокус важливо осіняти себе хресним знаменням, вживати святу воду і взагалі робити добрі справи та виконувати заповіді Божі.
Якщо ми будемо достойними християнами, Господь нас обов'язково захистить, нас, своїх дітей, від впливу диявола і всяких невидимих і видимих ворогів. Тому християни не повинні боятися диявола, не повинні боятися сатани, але з ним боротися, творячи добро і виконуючи Божі закони. І я всім нам бажаю, брати і сестри, Божого захисту від цих невидимих і злісних ворогів, а також Божого благословення. Хто цікавиться тематикою релігії, не забудьте підписатися на цей канал. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе.